Забрали Каролінку з садочку. Купив їй таку pinata Smashlings. Не знаю, що там всередині. Кароліна сама вибрала. І ще будемо брати піцу. Піцерія ай к'ю. Давай, що там у нас можеш таке попастися? Ого! Яєчко порозліталося. А тут дивися, що є. Якісь динозаврики. Розовий і зелений. То то ж ти хотіла? Знов треба прийдеться збирати колекцію цього всього pinata.
Рожевий.
Рожевий і зелений.
Монстрики, а це вони тут живуть вдома.
Монстрики в <laughs> яєчку. То вони...
А це така тут.
Це виходить, що вони близнята, бо вони народилися в одному яєчку. Вони братик і сестричка.
Можна подивитися.
Бронз. А, тут якийсь суперкод бронзовий. ку ар-код ззаді. І тут, тут такі от монстрики можуть попастися, всякі різні.
Зараз подивимося, що тут є.
Зараз я не тою стороною просто.
А я хочу отак.
Який хочеш?
Я хочу отакий.
Отакого от.
Не отакого.
Отакого зеленого.
І отакого.
І такого. Ого. Тут треба буде все скупити. А тут якісь вон пінгвіни є. То ще з двох сторін, а з другої сторони якісь супер рожеві іграшки. В тебе якраз от вона і попалася. І ще от жовті курчатка є.
Ей, оце, оце моє.
Та, оце твоє. А зелена, давай шукати, де зелена. Де тут з зелених іграшок десь твоє має бути. Оце твоє?
Ні.
Ні, в тебе з рожками зеленими. Може оце? Дракончик в тебе. В тебе дракон попався.
Да. Оце.
Дракон, який вогонь випускає, і попався, що це у нас? Розовий, теж дракончик якийсь. Все, вони вже назад ховаються в яєчко. Будуть спати. <laughs> Та то не кріселечко, йдемо додому. Ходи, ходи, бо дощик падає. Дома зараз перекусимо і потім вийдемо, як дощик перестане падати. Гуляти. Добре? Побігли.
Гуляти, гуляти, ура!
Все, дівчата миють ручки. Обов'язково треба помити ручки, щоб вони були чисті. А піца яка? Ану, пишіть, відгадуємо, відгадуємо. Це моя любима papperoni. У-у-у. В машині трошки вона пороз'їжджалася. Не кругла стала. Добре, що вона порізана. Це мені подобається. Дуже-дуже смачно пахне. Ням-няшки. Взяли найбільшу піцу, щоб могли всі перекусити. Поки вони миють ручки, зроблю каву і чайочки. Так, давай, вода, нагрівайся. Коротше, каву ніхто не захотів, поки що п'ємо чайочки. Так, погнали. У мене червоний, Наталя вибрала зелений. Що, Каролінка, піца смачненька?
Угу.
Ліпше, ніж в садочку?
Угу.
А в садочку дають піцу?
Мгм.
Ні? А ти би хотіла, щоб була піца у вас?
Угу.
А, ти любиш? Ну, окей.
Папероні.
Papperoni любиш, так? А з сиром?
Угу.
Любиш чи ні?
Угу.
Любиш, так? Ну, добре. Кароліна вирішила посадити морковку, каже. І що? Посадиш морковку і вона виросте?
Так.
А як?
То її можна рвати і їсти.
Та, але як вона тут виросте, та морковка?
І треба шукати в дощ, і воно виросте.
Щоб капав дощ на неї, і вона виросте?
Так.
А ти посадила там розсаду?
Так. Так.
Та?
Так.
Ну, добре.
Ми треба записатися на городи, щоб бути такою величезною, що на чотири роки треба мати і робити городи.
Кароліна хоче робити городи. Може, тобі варто поїхати до діда в село? В нього багато є городів. Там можна картоплю садити, морквочку, полуничку, горох можна посадити. Що ти хочеш посадити?
Е, горох.
Горох? А ти їла горох хоч раз?
Ой, я вже, він пекучий.
Пекучий?
Так, я його не їм.
То то ти щось переплутала. То ти про цибулю говориш. Все, ну, поле в нас зоране, все засіяно. Кароліна ще ногами добре притоптала, щоб втрамбувати поле. <laughs> І думаєш, так ліпше виросте?
Ну так.
Ну, все, значить,
Там було, воно виросли дерево.
великий.
Так, дерево виросло.
Тут то велика морква виросте. І коли ми... А коли прийдемо і зривати її?
Коли е, перестане дощ капати.
Коли перестане дощ падати. Ну, дощ падає кожен день. Так що сьогодні...
Я брокколі тепер буду садити.
Ну, давай ще брокколі посадимо. А ну покажи, чи то дійсно брокколі. А, то ти, напевно, знайшла ці маленькі якісь іграшки брокколі і там закопала, напевно, моркву. Тримай. А тепер отут розсада з морквою, а там буде розсада з брокколі. Ого, так прикопали, ручками прихлопали, ножками потупали. І там ще треба раз пройтися. Все, розсада готова. За те, що ти така молодчинка, так багато всього насадила, в мене є для тебе сюрпризик. Дуже-дуже смачний і класний. Ось такий от. Kinder Happy Hippo какао. Гіпопотамчики. Колись такі гіпопотамчики збирали, як були малі ми, в яєчках сюрприз. А тепер просто шоколадка вафельна.
Наталя слідкує, де то Кароліна б так побігла. Ось таке от мило господарське. Савон Марсель. Тут вон пише. Савон Марсель. Дуже класно все відпирає. Особливо у Кароліни одяг після садочку і після майданчику, після отих от городів, отих насаджень, що вона насадила. Потім весь одяг треба прати з таким півником.
Кароліна тішиться, бо той хлопчик її зняв.
Шантеклеєр. Або Шанклеєр. Коротше, напишіть, як правильно воно має звучати. Це якісь вітаміни з Лідла. А, це жвачки. Black Currant вісімдесят три. О, ці. Bubble Gum. У вигляді зубної пасти жуйка. Оце так цукерочок. Марципан. ем ем демсики. О, такі прикольні. Кароліна так закрила, що не може відкрити шуфлядку. Давай забирай скарби наші, та? <laughs> Сметану відсунула, бо то не її. Ну, пішли, йдемо. Ми взяли дві різні кави. Flat White. Наталя взяла собі латте. Наталя тішиться, бо Кароліну навчили їздити на ровері. Все, фініш. Стоп. Можна розвертатися і їхати назад.
Машини.
Вчимо поворот. Давай, зараз їхати навчилися, тепер вчимось повороти, а в кінці будемо вчити паралельну парковку.
Носочком підіпхай. Так підіпхай, допомагає.
Наталя не вміє на ровері їздити, але навчила Кароліну. Ну, поки тато кур-, куртку переодягнув, то вони навчилися спочатку в загальному коридорі, тепер дощ закінчився. Ті львівські мусони. Дощ то падає, то перестає, то знов падає.
Сильно нажимай.
Тут бачу, старт, фініш, діти понамальовували. Там з іншої сторони взагалі пішохідний перехід. Можна вчити правила дорожнього руху. Тобі сподобалось кататися?
Та.
Та? Будемо кожен день кататися?
Та.
Ого. Можемо навіть в садочок їхати на ньому.
Морозіще.
Вау! Булючки! Ух ти! Як вони класно полетіли. А у нас тут шофер чотирьохколісний.
Так, то ж треба йти додому.
Та, бо знов дощ починається. Ти теж вчишся на ровері їздити? Тут на чотирьох колесах прикольніше, тому що то як на автоматі їхати, а не на механіці.
Тут щось е, гостре є. Ну.